Доброго дня, мене звати Катерина Пляшко, я дитячий лікар-офтальмолог медичного центру «Ocular». І сьогодні ми з вами поговоримо про дитячий зір. Як зрозуміти, що дитина погано бачить? Перш за все, ви повинні звернути увагу, наскільки близько дитина тримає телефон до очей. Якщо вона дуже близько його приближає, слід запідозрити, що, можливо, вона вже не бачить його з дальшої відстані, тому це відбувається чисто рефлекторно і варто записатися на огляд. Наступне, дуже часто дитина починає мружитися при погляді вдалину. Чому так відбувається? Тому що коли ми мружимося, нам стає чіткіше. Дитина вам не скаже, що вона погано бачить. Чому? Тому що зір падає поступово. Дитина забуває, як це гарно бачити, або вона ніколи і не знала, як це добре бачити. Тому, якщо ви звертаєте на ці нюанси, ви можете запідозрити, що в дитини стає гірший зір, і теж записатися на огляд. І останнє, якщо ви або батько, або мати, або у бабусі, дідусів в анамнезі є зниження зору, наприклад, короткозорість або дальнозоркість, або, як ми називаємо їх, міопія чи гіперметропія, то, будь ласка, теж запишіть свою дитину на огляд, тому що ці патології могли передатися дитині спадково.